Привіт, друзі! Ми починаємо гру "Де логіка?". Це інтелектуальна розважальна гра, під час якої команди відповідають на різні нестандартні питання. Команди змагаються за звання "Найрозумніший". Відповідають по черзі, якщо знають відповідь, натискають на кнопку. Якщо ні, хід переходить до іншої команди. Перший раунд називається "Що спільного?". Вам потрібно об'єднати зображення та зрозуміти, що саме за предмет або явище мається на увазі. Привітаємо команду "Дівчата"! Команду хлопців "Брутальні пупси"! Першими натиснули на кнопку команду "Брутальні пупси". А ми переходимо до наступного раунду "Завуальовані дати". У наступному раунді вам потрібно уважно придивитися до деталей. У наступному раунді треба приплюсувати одну картинку до другої. Команди натиснули на кнопки одночасно, но команда дівчат були на долю секунду раніше. Нагороджуємо команду переможців "Брутальні пупси"!